Звертаємо увагу, що сервісні центри часто змінюють порядок навчання у автошколах та прийняття іспитів, тому інформація у цьому відео може через деякий час бути некоректною. Найточніша інформація завжди буде за телефонами, на сайті та у соціальних мережах сервісних центрів. Це відео несе суто інформаційний характер та не несе цілі дискредитувати роботу державних органів або певних посадовців. Ми всі робимо одну дуже велику справу.
Сьогодні поговоримо з вами, як здавати іспити у сервісному центрі для отримання прав. Наголошую, що рекомендації у відео зроблені для вашої зручності. Їх порядок і хронологія не завжди можуть збігатися з реальним порядком роботи сервісних центрів у різних регіонах. Найактуальнішу інформацію ви можете дізнатися двома способами. Перший – за телефонами на сайті головного сервісного центру H S C крапка gov крапка U A. Другий – звернувшись до адміністратора або спеціаліста у сервісному центрі вашого міста. Довіряйте офіційним джерелам надання інформації. Якщо ви вже склали іспит, розповідайте про свій досвід у коментарях. І так почнемо. Отримання водійського посвідчення ділиться на декілька етапів. Перший – вибір автошколи та теоретична підготовка. Другий – складання теоретичного іспиту у сервісному центрі. Третій – практична підготовка в автошколі. Четверте – складання практичного іспиту у сервісному центрі. І п'яте – отримання водійського посвідчення. А тепер з вами розберемо кожен із етапів. Перший етап – вибір автошколи та теоретична підготовка. Обираєте автошколу, яка готує вас та необхідні документи до складання теоретичного іспиту у сервісному центрі. Після спливання терміну навчання вам автоматично підкріплюється електронне свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки. І автошкола вам повідомляє, що ваші документи готові до складання теоретичного іспиту. Увага! В Україні вже не існує друкованих свідоцтв про закінчення автошколи. Сервісний центр має доступ до всеукраїнської бази, у якій зазначено всю інформацію про вас та ваше навчання у автошколі, а саме серія та номер свідоцтва про закінчення теоретичної підготовки, назва закладу, де ви навчалися, тобто назва автошколи, кому воно було видано, ваше прізвище, ім'я по батькові, ваш ідентифікаційний код, період вашого навчання, категорія, на якій ви навчалися, та строк дії цього свідоцтва. Ця інформація зберігається у електронному вигляді в базі будь-якого сервісного центру нашої країни. Та будь-який спеціаліст сервісного центру може її дуже легко знайти, ввівши ваш ідентифікаційний код. Складання теоретичного іспиту у сервісному центрі. Для того, щоб скласти іспит, вам необхідно записатись на нього онлайн через є-запис на сайті аш ес сі крапка гов крапка ю а або у терміналі сервісного центру. Вводимо сайт аш ес сі крапка гов крапка ю а, обираємо головний сервісний центр, бачимо є-запис, клікаємо, підтверджуємо ознайомлений та погоджуюсь. Клікаємо є-запис, обираємо, як саме ми можемо підтвердити свою фізичну особу. Ми це робимо на прикладі Банк ай ді ен бе у. Це можна робити і іншим чином, але ми обираємо Банк ай ді ен бе у, нам так зручніше. Обрали банк, вказано, що тут є декілька банків. Нам зручно через банк Приват це робити. Нажимаємо, вводимо свій номер телефону, вводимо пароль. У нас є підтвердження, підтвердили, що ми є у системі Банк ай ді. Підтвердити. Далі. Нам потрібен наразі теоретичний іспит. Тобто обираємо теоретичний іспит. Тепер бачимо, в нас є перелік дат, на які ми можемо записатися. Наприклад, робимо в п'ятницю і обираємо сервісний центр, де нам зручно буде здавати іспит з Пе Де Ер, тобто теоретичний іспит. Нагадаю, що ми можемо здавати теоретичний і практичний іспит у будь-якому сервісному центрі країни. Ми обираємо на прикладі ось цього міста. Обираємо час, який вільний, підтвердити.
Ось у нас сформований талон. В цьому талоні ми бачимо назву сервісного центру, де ми будемо здавати іспит. Теоретичний. Бачимо назву міста, вулиця, де знаходиться сервісний центр, номер талону, у якому зазначено, що це теоретичний іспит, дату прийому та час, на котрий у нас буде іспит. В обраний вами час та дату приходьте до сервісного центру за тридцять хвилин до іспиту з оригіналом паспорту, І П Н-кодом, довідки з місця проживання та медичною довідкою. Якщо ви фізично не маєте на руках медичної довідки, не треба записуватися до складання іспиту. Увага! Якщо ви змінювали прізвище під час навчання у автошколі, то з собою також необхідно мати оригінал документу з підтвердженням зміни прізвища. Складати іспит у сервісному центрі можна тільки з наявним дійсним оригіналом паспорта. Коли ви прийшли до сервісного центру, шукайте касу для оплати послуг з прийому іспитів у сервісному центрі. Якщо на касі є черга, ви можете скористатися платіжним терміналом, який, як правило, знаходиться поруч з касою. Наразі вам потрібно сплатити
Хочу сплатити за здачу теоретичного іспиту.
лише за прийом теоретичного іспиту. З усіма вище наведеними документами звертайтесь до адміністратора або спеціаліста згідно часу вашого талону.
Запрошуємо номер п'ятдесят п'ять до столу чотирнадцять.
У вас приймають документи та видають екзаменаційний лист з усіма даними про вас. Уважно звіряйте всі дані про себе та сигналізуйте, якщо є помилки. Візьміть з собою до сервісного центру оригінал закордонного паспорту для того, щоб звірити правильність написання вашого прізвища та ім'я на латиниці. Вас запрошую до екзаменаційного класу, де вам потрібно відповісти на вісімнадцять із двадцяти питань правильно. На момент перескладання іспиту вам необхідно мати новий талон на обраний вами час та дату та квитанцію про перескладання теоретичного іспиту. Увага! На складання теоретичного іспиту кількість спроб не обмежена. Третій етап – практична підготовка в автошколі. Після успішного складання теоретичного іспиту ви звертаєтеся до будь-якої автошколи для реєстрації на практичну підготовку та проходження занять з водіння. Четвертий етап – складання практичного іспиту у сервісному центрі. Спливає термін вашої практичної підготовки. Вам також прикріплюється електронне свідоцтво про закінчення вже практичної підготовки. І ваші документи готові до того, щоб ви складали вже практичний іспит у сервісному центрі. Увага!
Згідно документів, період практичної підготовки складає близько півтора-два місяці. Але пам'ятайте, що займатися з інструктором ви можете не тільки під час навчання, а й після отримання водійського посвідчення. Практичний іспит у сервісному центрі проходить вже по знайомій вам схемі. Тобто ви берете талон на складання практичного іспиту у терміналі сервісного центру. Якщо немає терміналу, запис через адміністратора або спеціаліста сервісного центру. Нагадаю, що користуючись послугами так званих бігунків або рішак, ви одразу підпадаєте під декілька статей Кримінального кодексу, а саме п'ятнадцята та триста шістдесят восьма, згідно якої вам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В назначений день та час приходите до сервісного центру, сплачуєте квитанції та складаєте практичний іспит. У разі успішного складання ви отримаєте водійське посвідчення. Щоб успішно здати практичний іспит, тренуйтеся згідно маршрутів та чек-листа помилок, які є на сайті сервісного центру у вашому місті. Знову заходимо на сайт сервісного центру, обираємо «Як стати водієм», відкривається сторінка. Внизу цієї сторінки ми бачимо чек-лист практичного іспиту з П Д Р. Бачимо завантаж на сайті Г С Ц М В С, клікаємо і нам відкриваються два етапи практичного іспиту. Це типові помилки, які ви можете зробити на практичному іспиті з водіння. Тому тренуйтеся за цим чек-листом зі своїм інструктором з водіння, для того, щоб не допустити на іспиті цих типових помилок. Далі виходимо. І от, наприклад, ми хочемо ознайомитися з мапою маршрутів. Нагадаю, що у кожної області є декілька сервісних центрів. А у цих сервісних центрів є декілька маршрутів, за якими може проходити практичний іспит з водіння. Обов'язково перед тим, як здавати практичний іспит, дізнайтеся у екзаменатора, за яким саме маршрутом буде проходити іспит. Бачимо, що є декілька маршрутів, за якими потрібно тренуватися.
П'ятий етап – отримання водійського посвідчення. Отримати водійське посвідчення ви можете тільки особисто з оригіналом паспорту на наступний день після складання іспиту у будь-який робочий час сервісного центру. Поширені питання, на які ви повинні знати відповідь.
Які в мене є терміни для здачі іспитів та отримання водійського посвідчення?
У вас є один рік на успішну здачу іспиту з теорії та два роки на успішну здачу іспиту з водіння. Тому не переймайтеся, якщо не склали іспит або немає часу, можливості це робити саме зараз. Ваші дані зберігаються у всеукраїнській базі, доступ до якої є у будь-якому сервісному центрі, та ви завжди можете перездати іспит у тому місті та й у тому сервісному центрі, де вам це буде зручно.
Можна мені здавати іспит по теорії або водіння у різних сервісних центрах?
Так, можна, але тільки після того, як ви складали іспит вже у одному сервісному центрі та не склали його. Тобто, ви йдете до іншого сервісного центра, того, у якому хочете здавати наступний раз, і пишете заяву, що хочете складати іспит саме у них. Заяву вам видає спеціаліст сервісного центру. При цьому ви так само берете талон, а у касі сплачуєте вже за перескладання іспиту.
Що робити, якщо обраний час та дата іспиту не підходить, а інших талонів на іспит немає?
Обирайте той сервісний центр, де є вільні місця та час. Принцип складання як теоретичного, так і практичного іспитів однаковий по всій країні. Але звертаємо увагу, що у кожного сервісного центру є свій окремий перелік маршрутів, за якими ви будете складати практичний іспит та які вам необхідно знати та вміти на них керувати авто.
Що робити після того, як склала теоретичний іспит у сервісному центрі?
Скоріш приходьте до обраної вами автошколи, щоб вас навчили керуванню авто та зареєстрували у базі. Коли мине термін навчання, ви зможете самостійно йти здавати практичний іспит, взявши талон, у якому буде зазначена час та дата вашого іспиту. Для складання іспиту автошкола вам не потрібна. Запис на іспит та його складання ви проходите самостійно.
Де починається практичний іспит?
Зазвичай старт практичного іспиту знаходиться недалеко від будівлі сервісного центру. Але для більш точної інформації вам необхідно звернутися до будь-якого спеціаліста або адміністратора сервісного центру, а також взяти в нього ваш екзаменаційний лист.
Як себе поводити під час здачі практичного іспиту?
Заспокойтеся. Майже завжди через хвилювання люди допускаються прикрих помилок, і інструктори, які приймають іспит, це чудово розуміють та можуть скористатися цим. На початку іспиту робіть все так, як ви вчили та тренували. Пристебніться, налаштуйте дзеркала, налаштуйте сидіння, щоб добре тримати кермо та ногами відчувати педалі. Не кваптеся, робіть так, як вам зручно. Пам'ятайте, що ваш іспит буде записуватися на відео, тому не буде зайвим вголос коментувати все, що робите. Уточнюйте, за номером якого саме маршруту буде проходити іспит. Якщо іспит проходить не за затвердженими маршрутами, його результат не буде дійсним.
На якому авто можливо здавати практичний іспит?
Сервісний центр зобов'язаний вам надати транспортний засіб для здачі практичного іспиту на ту категорію, котру ви бажаєте отримати. Якщо з певних причин вам відмовляються надавати, наприклад, авто на категорію Б для здачі іспиту, вимагайте надати письмове пояснення, з яких причин вам відмовляють. Якщо причини незрозумілі, а письмових пояснень не надають, звертайтесь до керівника цього сервісного центру з таким же питанням. Якщо ваша вимога ігнорується, звертайтесь за телефонами гарячої лінії на сайті аш ес це крапка гов крапка ю а. Ви також можете складати практичний іспит з водіння у сервісному центрі з тим інструктором, з яким ви навчались, або з іншим. Але важливо, щоб у цього інструктора авто було офіційно сертифіковане та в нього був атестат інструктора. Отже, робіть так, як вам буде зручно.
Що робити, якщо я вважаю, що практичний іспит складений на відмінно, а інструктор, який приймав іспит, каже, що іспит не складено?
Під час складання практичного іспиту у навчальному авто повинен бути інструктор з водіння та екзаменатор, представник сервісного центру, який стежить за легітимністю здачі іспиту. Ваш іспит повинен записуватися на відео, тобто ви маєте право у разі необхідності сигналізувати екзаменатору, якщо щось не так. Робити це потрібно одразу. Також, у разі необхідності ви можете написати заяву про надання вам копії відеозапису процесу складання іспиту. Якщо, переглянувши відео, ви побачили, що помилок у вас не було, а інструктор їх зарахував, сміливо можете оскаржити результат цього практичного іспиту, написавши скаргу до регіонального сервісного центру ге ес це ем ве ес у вашій області та подати її до канцелярії або іншим засобом, передбаченим законом. Вашу скаргу повинні розглянути протягом десяти робочих днів та на спеціальній комісії прийняти рішення про анулювання результатів вашого практичного іспиту.
Що робити, якщо прийшов на іспит, а почалася повітряна тривога?
Рекомендуємо проходити в укриття. Під час повітряної тривоги сервісні центри не працюють.
Час складання вашого іспиту, який вказаний на талоні, відкладається на стільки часу, скільки була тривога. Але не переймайтеся з цього приводу. Чекайте на табло, коли з'явиться ваша черга і назвуть номер саме вашого талону.
Чи можу я робити фото або відео у приміщенні сервісного центру та поруч з ним?
Так, можете. Вам заборонено користуватися телефоном та іншими засобами зв'язку лише під час складання теоретичного іспиту. В інший час ви маєте право робити фото, відео себе та будь-кого і будь-що. Але велике прохання: не провокуйте цим. Друзі, тепер ви знаєте весь порядок дій, який вам потрібно знати, щоб отримати водійське посвідчення.
І пам'ятай, що вже дуже скоро ти отримаєш мрію. Свободу їздити самостійно і нікого про це не просити, та можливість хоч трішки облегшити своє життя в пересуванні. Вільність руху, мобільність, вміння замість чоловіка взяти авто та поїхати куди треба, незалежність переміщення від таксі, маршруток, справжній порятунок від жахливого громадського транспорту. Сісти і поїхати у подорож за кордон. Для цього треба отримати такий необхідний документ у теперішній час – отримати своє водійське посвідчення.